Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Брати Грімм. Хоробрий кравчик. Спекотного літнього дня сидів один кравчик біля віконця та шив собі, поглядаючи на бутерброд із вишневим варенням, яким він збирався поласувати в обід, та наперед відчуваючи його смак. А тим часом запах ласого шматочка відчули мухи і злетілися на бутерброд. Кравчик узяв ганчірку та як лясне по мухах. Сім мух відразу й убив. От який я хоробрий, подумав він, сам собі дивуючись, треба, аби ціле місто про це дізналося. І він одразу ж змайстрував собі широкий пояс, на якому вишив: «Коли злий буваю, сімох убиваю». І от кравчик підперезався своїм поясом і вирішив податися в мандри. Узяв він із собою грудку сиру в дорогу і вийшов за ворота. Біля воріт побачив він пташину, яка заплуталася в чагарнику, та й сховав її до кишені, а потім вирушив у дорогу. Дорога привела його до великої гори, на якій сидів велетень. Кравчик підійшов до нього і сказав: «Чого ти тут сидиш? От я задумав світом помандрувати, щастя пошукати. Чи не хочеш ти зі мною?» «Та хто ти такий, щоб мені з тобою йти?» Велетень презирливо подивився на кравчика. Тоді кравчик показав велетню свій пояс. Велетень прочитав напис і подумав, що кравчик здатен вбити відразу сімох людей, тож пройнявся повагою до нього. Однак велетень захотів його випробувати. Узяв до рук камінь та як стисне, так із каменя вода й потекла. «Ану спробуй це зробити, коли ти сильний», – сказав велетень. «Оце й усе», – відповів кравчик, непомітно витяг із кишені сир та й стиснув його разом із каменем так, що сік на землю закапав. Велетень не йняв віри, що цей коротун має таку велику силу. Тоді підняв велетень із землі камінь, жбурнув вгору так, що його ледве видно було, і сказав: «Ану, ти підкинь так само». «Добре кидаєш», – сказав кравчик, – «але ж твій камінь все-таки на землю впав, а я кину камінь так, що він на землю більше не впаде». Сунув руку в кишеню, вихопив звідти пташку та й жбурнув її в повітря. Пташина, радесенька, що на волю вирвалася, здійнялася високо і не повернулася більше.
Кидаєш ти непогано, сказав велетень, а чи зможеш ти велику вагу нести? І він повів кравчика до дуба, що лежав на землі. Як ти такий дужий, то допоможи мені витягти це дерево з лісу. Залюбки, відповів кравчик, тільки ти стовбур на плечі собі звали, а я нестиму гілля ззаду, адже воно куди важче за стовбур. Велетень звалив собі стовбур на плечі, а кравчик усівся верхи на одну з гілок, і велетню, який не міг озирнутися назад, довелося тягнути на собі все дерево, та ще й кравчика. Незабаром велетень знесилився і сказав: «Якщо ти такий силач, то йди зі мною в печеру і переночуй у мене». Прийшли вони до печери. Велетень вказав кравчику на ліжко і сказав: «Лягай та виспись гарненько». Але для кравчика те ліжко було занадто велике, і він не ліг на нього, а примостився в куточку. Опівночі велетень, гадаючи, що кравчик спить, узяв велику залізну ломаку і одним ударом перебив ліжко навпіл. Він думав, що забив кравчика на смерть. Вранці велетень побачив кравчика живим та так злякався, що втік. А кравчик пішов собі своєю дорогою, світ за очі, і прийшов нарешті у двір королівського палацу. А оскільки стомився дуже, то ліг на траві та й заснув. Поки він спав, підійшли до нього люди з королівської прислуги і прочитали у нього на поясі напис. Доповіли цареві. Злякався цар такого силача. Може статися, він ще й мене вб'є, всю рать мою переб'є, та й на моє королівське місце сяде. Вирішив тоді король занапастити кравчика. Покликав його до себе на службу і каже: «Якщо ти такий богатир, то я тобі ось що запропоную. У сусідньому лісі оселилися два велетні та завдають нам великої шкоди своїми грабунками та вбивствами. Ніхто до них і підійти не наважується. От якщо ти цих двох велетнів здолаєш, то я віддам тобі за дружину мою єдину дочку та півкоролівства в придане». І от кравчик зайшов у той ліс та став озиратися. Трохи згодом він побачив обох велетнів. Вони спали під деревом. Кравчик назбирав повні кишені камінців, заліз на те дерево, під яким спали велетні, і почав звідти скидати одному з них камінець за камінцем на груди. Велетень прокинувся, штовхнув товариша та й питає: Ти чого б'єшся? Тобі це, певне, приснилося, відповів той. Я й не думав битися. І знову лягли вони спати. Тоді кравчик скинув камінь на другого велетня. А це що? Чого це ти надумав кидатися камінням? Та я не кидаю зовсім, відповів перший велетень і став бурчати. Посварилися велетні між собою і давай один одного гамселити, поки нарешті обидва не попадали мертві на землю. Тут і кравчик сплигнув із дерева. Вийняв він свій меч і завдав кожному з велетнів по два удари в груди. З тим і пішов до короля. Злякався король такої сили кравчика і каже: «Перш ніж одержиш руку моєї дочки та половину королівства, ти повинен здійснити ще один подвиг. У тому самому лісі нишпорить єдиноріг, і ми через нього дуже потерпаємо, ось ти його і спіймай». Узяв кравчик сокиру й мотузку та попрямував до лісу. Незабаром вийшов єдиноріг і кинувся на кравчика, наміряючись проткнути його своїм рогом. Тоді кравчик спритно відскочив за дерево. Єдиноріг з усього розгону ткнувся в дерево і так міцно увігнав у його стовбур свій ріг, що не мав сили витягнути його. Кравчик обв'язав мотузкою шию єдинорога, вирубав сокирою його ріг зі стовбура дерева, вивів звіра з лісу і привів його до короля. Проте король і цього разу не схотів віддавати йому обіцяну нагороду та придумав третю умову. До весілля кравець мав спіймати страшенного кабана, який чинив велику шкоду в лісі. Відправився кравчик ловити кабана. Тільки кинувся кабан на кравчика, а той забіг до мисливської хижки. Кабан за ним. Кравчик тим часом вискочив у вікно і замкнув кабана всередині. Пішов кравчик до короля, і той вже, хоч не хоч, віддав за нього дочку і пів королівства в придане. І от простий кравець став королем. Через деякий час молода королева якось почула вночі, як її чоловік говорив уві сні: «Гей, малий, а поший-но мені жилет та залатай штани, бо почастую тебе аршином». Тут вона і здогадалася, що її чоловік – звичайний кравець. Розповіла вона все батькові, а король і каже: «Наступної ночі не замикай своєї спальні. Щойно він засне, мої слуги увійдуть, зв'яжуть його і кинуть до темниці». Але один із зброєносців короля підслухав цю розмову і розповів усе кравчикові.
Увечері, о звичній порі, кравчик ліг у ліжко. Пізньої ночі, в домовлений час, королева підвелася, відімкнула двері спальні та знову лягла на своє місце. Кравчик тільки прикидався, що спить, а сам все це чув. Аж ось він почав голосно кричати. Малий, поший-но мені жилет та залатай штани, бо я тебе провчу. Коли я злий буваю, то сімох убиваю. Я двох велетнів убив, єдинорога на мотузці до короля привів, кабана спіймав. То невже я злякаюся тих, хто там за дверима стоїть? Коли почули це слуги, то кинулися навтьоки, і ніхто ніколи більше не замислювався підняти на нового короля руку. Отак і лишився наш кравчик на все життя королем.